Всім доброго дня, ночі, вечора, чи коли там дивиться відео на каналі ABDP. Я не придумав якесь оригінальне привітання, тому сьогодні у нас на огляді Renault Megane 2.
Щодо кузову. Кузов доволі добре захищений від корозії. І тут, але до 2006 року могли з'являтися рижики по низам дверей, по ручкам, ну і у таких мелочах. Також тут пластикові крила. Це плюс, тому що тут не будуть з'являтися рижики, <laughs> хоч чомусь є плюс. І тут можуть покриватися рижиками свої рідні диски. Також на нашому Рено спортивні супорта.
А також 16 титани.
Да. І тут вкруг тормозні диски. Ну, тормозні диски, а не барабан. Що, безключовий доступ?
Да.
<laughs> Ну і все.
Ну, ти ж про кузов розказуєш.
Також можуть з'являтися на місцях кріплення задньої ляди рижики теж. Ну, на цих. Коротше, там буде встав. І можуть присутствувати пори. І, кстати, задній багажник як відкриває. Задній багажник можна і передній, в принципі. Ясно.
Взагалі ось кнопка.
Ні, ну там теж кнопка ж.
Це для безключового.
Рено, що сказати?
Розглянемо бензинові двигуни на цих автомобілях. Перший двигун, це, який ми розглянемо, це 1,4 на 82 кінських сил, без фазообертача та на 98 сил із ним. Через ненадійні датчики в цих двигунах можуть плавати обороти.
Далі розглянемо мотор 1.6. Він має всі ті ж самі проблеми з фазообертачем, піровалом тяги і троїнням, що й 1.4. Також в нього можуть текти різні рідини. А основні ж проблеми — це помпа і сальник колінвалу. Іноді мастило може лізти прямо із клапаної кришки. Перейдемо до двигуна 2.0. Це найнадійніший із бензинових двигунів. Якщо проблеми бувають, то тільки ті, що були у його менших братів. Далі поговоримо про дизельні двигуни. На них ставилися такі двигуни, як 1.5, і вони йшли там і на 80, і на 110 кінських сил і так далі. На пробігах у 150 тисяч і більше можуть провертатися вкладиші, а також у них багато проблем із паливною системою Delphi, у якої через неякісне паливо виходить з ладу ПНВТ і тягне за собою форсунки. У паливної системи Siemens такої проблеми немає. Далі проговоримо про двигуни 1.9 на 80 та 130 кінських сил. На них не потрібно їздити на маленьких обертах. Ну, не бажано їздити на маленьких обертах, тому що це може вивести з ладу клапан ЄГР. Він заростає сажею і закисає в одному з положень. Так як це серія DCI, тут також є проблемними вкладиші. Далі, двигун 2.0 дизель. Розроблявся разом із японцями, які дали йому цепний привід ГРМ, який розтягується до пробігу 150 тисяч. Форсунки Bosch дуже капризні до якості палива. Так як це серія DCI, знову ж таки, тут також є проблема з вкладишами. Давайте я вам розповім трішки про підкапотку цього автомобіля. Як ми бачимо, тут дуже багато пластику. Тут, тут, тут усе в пластику. Тут ось всі бачки скриті в пластику. На двигуну такий ось великий коробок, який тут нічим не прикріплений. Можете подивитися на двигун. До речі, він обіцявся вже маслом.
<laughs>
<laughs> Така трубка прикольна йде.
Там турбіна, мабуть.
Да. Далі. Ось дивіться.
Ні, ну є.
Далі. Тут у нас лежить така розова скромненька тряпочка.
Оце прям сама важна інформація.
<laughs> Тихо. Подивіться на той бачок. От як ви скажете, як мені до нього добратися, да? Але тут є продумана система. Все.
Що Рено не
А що
Як ми
дебіл, по суті.
по цьому моторі?
бачимо, тут обезшумлено повністю.
Що по цьому моторі?
Ну, це мотор 1,5 літра.
Не ганяй.
Здоров.
Не ганяй!
Один.
Ми його знаємо чи.
Та куди ти попер?
Ми його знаємо, чи що він.
А, іди, іди.
А! Що ми з ним прив'язуємося, ми його навіть не знаємо. Ой, тільки машину взяли, вже всіх знаємо.
Ладно, продовжимо. У нас мотор 1,5 DCI на 110 кінських сил. Та ось скільки ньютонів. Там на хмаринки ми примонтажимо. І хмаринка буде вже з ньютонами.
Ньютонами?
І шаг ньютон.
І з яблуками?
Загрегатований він з шестиступкою механікою на паливній апаратурі Siemens.
Так. Тому приступимо до коробок.
Так, чотирьохступенчатий автомат. На мою думку, це чуть-чуть. Тому що чотириступенчатий, куди він їхатиме? Правильно, наверное, нікуди. Ви то яка це ж там максималка якраз сама більша. В очках класно, на сонце можна дивитися. Що, після 60 тисяч, ну, кілометрів, ясен. Може їсти масло, може перегріватися.
Сантиметрів.
Ну, понятне діло, бо чотирьохступка, маловато. П'ятиступенчата механіка. До пробігу в 200-300 тисяч кілометрів серйозних проблем не мають. Не переносять гонок. Тут все сказано. <laughs> Чотирьохступенчата механіка. Більш надійна, ніж п'ятиступки, ходова.
Чотирьохступенчаті механіки? Ти щось перепутав.
Так, шестиступенчата механіка. Більш надійна, ніж п'ятиступки. Тут, кстати, шестиступка. Ходова. Що, ти так і хочеш? Самою слабкою частиною ходовки є опорні подшипники, які можуть хрустіти вже на 50 тисяч кілометрів. А це не пробіг. Ну, взагалі фігня, коротше. Передні ступічні подшипники служать не менше, ніж 60 тисяч кілометрів. Значить 70 тисяч. Ой. А задні більше 120 тисяч кілометрів. Сойдет. Стійки стабілізатора ходять 90 тисяч кілометрів, а шарові опори 100 тисяч. Рульові тяги ходять по 100 тисяч кілометрів. Все, Рено топ.
Дальше багажник. Чи там ще щось є?
Багато.
Що ж, поговоримо про багажник цього автомобіля. Як вже було сказано, тут можна безключовим доступом закрити автомобіль. Відкривається ж багажник по кнопці внизу. В багажнику ми можемо бачити поличку, яку можна зняти по оцій кнопці. Поличка сама така, отака. Ненавиджу такі полички. Сам багажник, як ви можете бачити, доволі вмісткий. Ну, холодильник тут, звісно, не можна перевести. Що мене здивувало, тут є дисковод.
Прям як на Мерседесах <laughs> і Бехах.
Може, це не завод?
Ні, то завод. Там.
Чого він аж в самій жопі знаходиться?
Ну, а зачем його там втикати? Далі тут у нас є отаке місце, де можна покласти пакетики. А під низом там лежить запаска. Доступи до фари у нас тут присутні, ось вони, але відкривати їх не буду, тому що щось вони туге. Є підсвітка багажника тільки зліва. Далі ляда багажника тут доволі низька, під нею стояти не дуже зручно. І тут є отакі дві ручки. Ну, тобі можна стояти, мені не можна. Багажник, тут немає такого заглиблення, як у вагів. Також тут ще складаються сидіння. Кинути сидіння тут потрібно відкинути оце спочатку, а тоді вже можна або витягнути, або не витягувати підголівник. І просто у вас сидіння падає вниз. І можна сказати, що воно тут робить рівну підлогу, але тут є таке ось заглиблення, куди може у вас щось впасти. Ось у нас те зараз повністю складені сидіння. І ось так виглядає тут багажник. Все. Щодо заднього ряду, мене дуже здивувало, що на Мегану, на Renault Megane другого покоління є шторки. Я навіть не думав, що у нього таке може бути. Мало того, тут так не працює, а тут плавно піднімаються ручки. Також тут є підсвітка.
Дешманська, сама дешманська на моє ощущение.
Зате тут є ліве і праве світло.
Ну да, в отличие от Шкоды.
Також тут є центральний підлокітник, який ще треба витягнути. Він ось такий не дуже здоровий, але його вистачає. Він доволі широкий, і в ньому також є підстаканники, і сюди також можна ще щось покласти.
На гольфа похоже.
Є центральний підголівник для третього пасажира, подушки безпеки ось тут аж. Не розумію, чому вони там.
У голову.
Вони, наверное, якось... Не, вони, наверное, якось збоку будуть вилазити.
Є також кармани в спинках передніх пасажирів. Так, салон тут комбінований, шкіра з тканиною, але оскільки тут висять чехли, ви цього не побачите.
Та прикріпиш фото.
Побачимо. Ось така біла така шкіра.
Майже біле.
Ну, як темно-сіра якась.
Та не сіра якась, да.
І ось така тканина.
Та он як цей.
А, ну так.
Ну, не дуже така гарна.
Та можна і прикріпити фото.
Так, по місцю, в принципі, тут нормально місце. Над головою в мене також більш-менш, якщо я сам за собою сяду, то я там, мабуть, не влізу.
Ну, це ж якщо під мене. Це на максимум.
Це на максимум, та навіть непогано, як на
О.
Ну, ти будеш ногами давити спину тому, хто їде.
мене. Так, над головою в мене місця, в принципі,
Ти вже це сказав три рази. Ручки, Nike.
Ага.
Он.
Вони також є із цим, з вішалками Nike. Тут також є електростеклопідйомники. В принципі, у нас машина в доволі багатій комплектації. Тут також є отакі малесенькі динаміки, це саме динаміки, не пищалки. Є отака підсвітка синя, класна, яка ніхера не світить. Карбанчик є з підбутильником, наскільки я розумію. Також оббивка дверки тут шкіри. Да.
Перейдемо до переднього ряду.
Переїдемо.
Розказую зразу про водительське.
Ну що, тут є <laughs> Серега.
О!
І тут, коротше, щоб спинку откинуть, тут є такі дві кнопки ззаді.
Давай покажемо.
Дебільна взагалі тема. Я як їхав із Полтави на ньому, якийсь дебіл відрегулював сидіння спинку під 90 градусів, а я всю дорогу.
Отак вона була відрегульована.
Так.
А, даже
Я всю дорогу так їхав, тому що не розумів, де тут регулюється спинка. А оказалось, що вона регулюється аж отут.
тут одна для регулювання спинки, друга для вперед-назад. І третя для того, ну, а це щоб вверх-вниз.
А.
У пасажира все те саме, тільки наоборот.
Далі тут у нас такі кармани є, що у пасажира, що у водія. Прикольна штука теж. І що б я хотів сказати ще від мене. По практичності цей автомобіль не фіговий. Але по якості пластику і так далі він мені взагалі не заходить. Тому що, наприклад, ось тут у нас іде кожана така вставка. Тут у нас іде отака галіма ручка із пластика, яку вже обдерли, потім покрасили, потім опять вона вже обдерлася, ця краска. І прикол в тому, що в нас є ця кожа і переходить в жорсткий пластик. І тут жорсткий пластик. Тільки панель. Панель тут м'який пластик. Оце жорсткий пластик, оце жорсткий пластик. Чому вони не зробили все із м'якого пластику? В чому проблема була? Зекономили. Далі мені теж не подобається цей дизайн на цих квадратиків. Ну, то вже на любителя, так скажемо. Тут у нас є такі кармашки, підбутильник, динамік. Тут є кармашки, теж прикольна фігня. Ну, тут кнопки, то само собой.
І
А, ну електрорегулювання зеркал, да.
автоскладуванням.
Далі тут всякі. А. Нема.
Так, далі регулювання руля. Вверх, вниз. Все.
А вперед назад теж є.
А, да.
От туге, і отут ось подивіться на цю дешевізну, так сказати, цього плазу. Ось витягну. Ось подивіться.
Ну, це воно там не прикручене.
Та це може не прикручено просто. Та тут саме якість пластику мені не подобається. Так, по практичності хорош. Що його? Опа. А, ну що, круїз. Всякі фари, регулювання.
Яскравість панелі приладів.
Ну да. Ну, то понятно.
Також є ось така накладка.
Да, накладка прикольна тоже. Що там, датчик света, датчик доща.
Так, все тут у нас присутнє.
Ну, я ж кажу, по комфортності класна машина.
На рулю є ну, мультикермо саме по собі. Тут є доволі великий просторий бардачок, але місця в ньому тут ось не дуже багато, а далі багатенько.
Тут є великий бардачок, але тут мало місця.
Ну, він об'ємний такий, широкий. Далі тут є подушка безпеки і в рулю також є подушка безпеки. Тут є такі обдувайли,
Подушка відключається
пискалки, подушка виключається. Так.
збоку.
Мені не дуже подобається, що стеклопідйомник знаходиться тут, а не тут.
Ну, це теж.
Це мені не дуже подобається. Далі тут є екран, який отак може видвигатися. Ми десь.
Але в нас не штатна магнітола.
Да, але в нас не штатна магнітола і тому не активно тут нічого. Тут є також такі обдувайли.
Є очисник.
У нас стоїть не штатна магнітола, а саме така сенсорна. Тут у нас є кнопка старт-стоп, кнопка аварійки і кнопка центрального замку. І така ключ-карта доволі відрізняється від той ключ-карти, що була у новішому Мегані. У новішому Мегані, наприклад, немає значка Renault, але він тут вигорів чи стерся. І напис Меган. Також тут є такий ключ. Далі. Тут у нас немає нічого такого особливого.
Ні, тут должен бути, як я поняв, цей попільничка якась, але вона тут у нас тупо болтом прикручена.
Ну, тут є у нас з такою оббивкою невеличкий відсік. Тут є такі стеклопідйомники невеличкі, прикурювач.
Який?
Ой, <laughs> стеклопідйомники, підстаканники. Далі така кругла така коробка передач.
Чо якось? Чи то в тебе, типа, автоматическа?
Це автояркость.
Чо, блін?
Потім ручник, як в Зефірі був, але менший трохи.
Ну, по тому самому принципу.
Да. Такий бардачок, доволі глибокий.
Ну, але не як в Кенгу, конечно.
Це, якщо що, був цей
Блін, це вже реклама.
Це був спойлер.
Перевезка Ярі.
спойлер, то.
А, ми ще його не.
Ще є регулювання жорсткості сидінь.
А, ага.
Одного тільки.
Пасажира нема.
Ламання. Далі, що б я хотів сказати?
Що далі?
Типа, ну, як я вже і сказав, що по практичності ось ці карманчики, там оце, це все прикольно. Ну, по якості зборки.
По-моєму, тут це зеркало з автозатемненням.
Ну, тупо отак. Труситься все. І в Артема аж на камері все труситься почало. Так, що тут прикують? Та що, по качеству зборки. Все воно тут скрипить. Оце особливо. Да, воно тупо там уже.
Мені щось здається, що це вже з часом.
І оці кнопки дуже дешманські. Та ніфіга, ну воно типа ти сам почувствуй цей пластик, яке воно дешманське. Ладно, воно там типа з часом, ну блін. Оце я не думаю, що це з часом. Спідометр прикольний. Там подсъёмник, звісно, є. Тут цей мікрофон. Мабуть. <laughs> Скорость 250, яку він ніколи не розженеться.
До речі, тут оцей купол <laughs> над панеллю приборів відрізняється від торпеди. Торпеда з м'якого пластику, а він з грубого.
Ну да, це я вже казав, теж твердий пластик. Зачем так зробили? І оце твердий пластик. Хоча тут м'ягенький.
А, до речі, тут ці є із підсвічуванням.
А, ну да, дзеркало.
Да.
Отаке дзеркало тут. Заднього видно. Там Серегу видно.
Воно як в тоніровці в якійсь.
Я думаю, що це автозатемнення, ну не. Ну, хто знає.
Ну тут доволі гарні замки дверей, тому вони ось, ну, не закриються назад.
Ці дзеркала. Що ще сказати?
Ну, в принципі, і все. Перейдемо до їзди.
Що по поводу їзди? Тут є безключовий доступ, це означає, що ми можемо не вставляти ключ-карту в слот, а просто покласти її, витиснути зчеплення і нажати на старт-стоп. І у нас заведеться машина.
Але якщо багажник відкритий, вона не заведеться ніколи, блін.
Ну так, це міри безпеки. Гідропідсилювач руля тут доволі класно працює. Мені не подобається в цьому автомобілі, що тут якийсь газ такий, не знаю.
Резкий.
Якщо тримати його на поганій дорогі в одному положенні, то у вас це не вийде, тому що у вас автомобіль буде якось дергатись. Але, звісно ж, на камеру зараз такого і немає. По поводу того, як він м'яко їде. Він доволі м'яко їде. <laughs> Ось зараз ви можете бачити, як його дергає. Доволі Як сказати? Коротше, 110 кінських сил. Вони їдуть доволі нормально, 150 по трасі він летить тільки так. Гальма.
Провірено, но не нами.
Ну це не провіряли, так. Да.
Провіряли, ну не ми. Гальма тут також доволі гарні, вкруг дискові. Передачі тут, як сказати, ну, не треба їх шукати. Вони тут чіткі доволі.
Як на горбі.
Задня передача тут по кільцеві натискається. Так. Що я ще хотів сказати?
Та, в принципі, все.
А, радіус розворота.
Нормально. Стандарт.
Як на жизнь, да?
Да.
Ви зараз тут можете чути, можливо, ви можете чути на відео, як
Ну, це отак надо.
турбіна, не подумайте.
Якщо що, тебе не чуть.
Це не турбіна. Якщо що, пишіть це, пишіть ролик кондиціонера.
Кондиціонер.
Оскільки це дизель, підриває він з низів доволі гарно.
Хоч 1,5.
Так. Денис, ти, до речі, хотів дізнатися, скільки тут баку, тут майже пустий бак.
Дуже полезна інформація.
<laughs> Особливо відео.
Ну да.
Блядь, а я так подумав, що ти вже туди поїдеш. Це роблять не по цій дорозі.
Розход маленький.
Ну так, дизель 1,5 літра.
Ну, цих 1,5 літра хватає нормально, він їде доволі бодро.
Так. Тут ще й шестиступка стоїть. Це доволі великий плюс йому. Так, і що, в принципі, все, мабуть.
То вердикту.
Гамно за гамно. Ой.
По враженнях від цієї машини мені сподобалось, як вона їде. Я здивований, в принципі, що 1,5 літра можуть так летіти. Керується вона також нормально. Мені не сподобалось, як я вже сказав, як з пластику. Дизайн цього автомобіля мені також не дуже. Дизайн салону також могло бути і краще.
Що ти казав?
Що я казав?
Що він казав?
Що по качеству салона гамно. Могло бути і лучше по цьому дизайну.
Да.
А, і цей дизайн салону міг би бути і краще, а так, в принципі, що. Оскільки французи доволі практичні машини, по практичності мені цей автомобіль сподобався. Тут дуже багато є бардачків.
Ничок. А, до речі.
Так. Під полом ми показували.
А, показували? Ну ладно.
Так. В принципі, все. Що ти скажеш? Денис, що ти скажеш?
Гольф. Артем казав це не казати, но я скажу гольф. Це все сказано.
А Артем що скаже?
Ні, BMW 3D.
А я скажу, що мені по дизайну даже нічого.
Ну, по дизайну кузова більш-менш, типа, сойдет. Крила пластикові, це прикольно, бо не буде гнить, а так воно.
Ні, я ділю по дизайну машин на три типи: Б, красиві і нормальні. Оцю я віднесу до нормальних.
Ну це типа, блін, і для його годів це сойдет ще.
Ну, для його годів, я думаю, це нормально.
Ну це француз, що ти хочеш по дизайну? Блін, ваги завжди лучше по дизайну, як на мене.
Ну, вирішуйте самі у прикріпленому коментарі.
Ну, ваги, німці.
Все.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!